Тому ще до того, як ви почали виконувати ваші дії, у вас вже з'являється приємне відчуття того, що буде відбуватися далі. Привіт, друзі! Я рада вас вітати. Мене звати Оксана Бойко, і сьогодні ми з вами на каналі про менеджмент поговоримо на тему планування. Для чого ж планувати менеджеру і чому ми приділяємо так багато уваги саме цьому етапу? Уявіть собі корабель, який виходить в плавання, але він не знає своєї кінцевої мети, не знає пункту призначення. І він виходить в плавання, а там його зустрічають хвилі. Ну і куди потрапить цей корабель в результаті? Ну, куди його закинуть хвилі, туди він і потрапить. Та уявіть собі наступну ситуацію. Той самий корабель, який розуміє, куди він пливе, який розуміє, які інструменти йому потрібні на шляху, який має класного капітана, який веде його вперед. Що відбудеться з ним? Він підготується до шторму, він буде знати ситуації, які можуть чекати його на шляху, адже він знає, куди він пливе. Те саме і в менеджменті. Якщо ми не знаємо наших цілей, якщо ми не розуміємо, для чого нам планувати, то в результаті ринок нас закидує туди, куди, можливо, ми і не чекали, і куди ми не хочемо насправді прийти. Тому етап планування є настільки важливим сьогодні. Отже, з чого він взагалі починається? Все починається з аналізу. Тому, якщо ви тільки початківець або, можливо, ви потрапили в нову компанію менеджером, я вам рекомендую спочатку проаналізуйте людей, які там працюють, проаналізуйте своїх співробітників, проаналізуйте структуру, добре вивчіть психотипи вашої команди, людей, з якими ви будете працювати, проаналізуйте конкурентів, а також інших клієнтів, з якими ви вже працювали, можливо, до цього. Далі зробіть попереднє планування, зрозумійте і поставте собі ціль, чого ви хочете досягнути в результаті спільної роботи з цією командою. Тобто далі в нас йде планування і постановка цілей. Наступним етапом залучіть свою команду, дайте їм можливість висловити свою думку, адже так важливо бути почутим. Ви знаєте, одне з найбільших прагнень людства – це бути почутим. І якщо ви свою команду залучаєте в процес планування і дозволяєте бути почутим, вони потім відображають ще більшу самовіддачу в ваших результатах. Тому після того, як ви залучили свою команду, провели збори, проаналізуйте, що з тих ідей, які накидали вам люди, є потрібними і які можна використати. Проаналізуйте ресурси, які необхідні для того, щоб досягнути цілей необхідних. Далі я вам рекомендую переглянути свою ціль і при потребі відкоригувати, а потім впроваджуйте ваш план в життя.
Часто менеджери говорять про те, що планування сьогодні не працює. І для чого взагалі планувати, якщо так багато форс-мажорів? І я з ними погоджуюся, тому що насправді час такий, який нам диктує дуже багато умов, до яких ми не готові. І сьогодні кажуть навіть, що потрібно бути готовим до всього. Тому ще більше потрібно планувати. Чому? Планування дає, знаєте, таке відчуття мінімального контролю над ситуацією. І найчастіша помилка менеджера – це якраз та, що він начебто виконує всі справи по ходу і нащо йому планувати. І це відчуття може призвести до вигорання і такого необ'єктивного аналізу і бачення подальших ситуацій. Для ефективного планування я рекомендую використовувати різні техніки та правила пріоритизації завдань. Одним із них є правило Парето, метод Ейзенхауера, АБВГД, аналіз та інші. Про все це я ділюся на своїх курсах школи. Але найпрактичніше – це те, що ви визначите 3 цілі на місяць. Знайдіть час і задайте собі запитання, які є ключові показники ефективності моєї посади. Це тобто те, за що я можу отримати основний прибуток. Це те, за що мені платили гроші. І, власне, ці дії ви повинні виконувати щодня. Тому визначіть насамперед 3 цілі на місяць. Це найважливіші цілі, які приведуть вас до ваших результатів. Наступне, я вам рекомендую скласти план активностей. Запишіть по 3 цілі на кожен день і слідуйте цим цілям протягом місяця. Найкраще, що працює, це дії. Відкривайте своє планування щоранку і переглядайте свої цілі. Це дасть вам можливість проаналізувати потенційні бар'єри і зрозуміти, що в вашій справі приносить вам результати, а що потрібно взагалі викреслити. Взагалі слово «пріоритет» винайшли в однині. Сьогодні ми визначаємо як пріоритети, та насправді такого як пріоритети не існує. Тому я рекомендую вам завжди планувати одну найважливішу дію в певний проміжок часу. Саме це дасть вам можливість бути ефективними та сфокусованими. Отже, в чому полягає суть ефективного планування? Перше. Визначення пріоритетів на місяць. Задайте собі запитання, що є найважливішим у вашій посаді.
Друге, зрозумійте, що приведе вас до кінцевого результату і за що відповідаєте тільки ви, а що можна зделегувати іншим людям. Третє, дайте собі час на відпочинок і переключайтеся кожну годину під час робочого часу. Це перемикання дозволить бути сфокусованими на одній задачі протягом одного проміжку часу. В моєму досвіді дуже було багато помилок як з плануванням, так і з пріоритизацією завдань. І взагалі я не розуміла, для чого це необхідно. Та ви знаєте, коли я з цим впоралася, сьогодні легко можу сказати, що це дуже круто працює. А як це працює, розкажу вам в наступних відео. З вами була ваша Оксана Бойко, і я рада вас знову бачити на своєму каналі. Дякую вам за підписку та ваші лайки і коментарі. До зустрічі!